Починаємо тест на автомобіліста. Скільки букв в українському алфавіті?
тридцять три, тридцять два, двадцять п'ять.
Неправильно. Неправильно. Випусти гальмівну рідину зі свого мозку. Це тест на автомобіліста.
Але в українському алфавіті тридцять три літери.
Це в звичайному, а для номерів використовуються тільки ті, які мають відповідники в латинському алфавіті. А саме, перерахуй.
В, Е, І, К, Н, М, О, Р, С, Т.
Одну забув.
О!
Правильно, пішли по кодам області. А А, А Б, А С, А Е.
Київ, Вінницька, Волинська, Дніпропетровська.
Почекай, вони що, завжди по алфавіту були?
Так.
Добре, складніша задача. Комбінація букв. Ваах.
Ух, яка дівчина йде.
Неправильно назви області.
Кіровоградська і Харківська.
Правильно, АКВ.
Прищі на обличчі.
Зберись, це акне.
Крим і Миколаїв.
Правильно, який найкращий сервіс, який привозить авто з США?
Ураган.
Неправильно.
А, W eight Shipping.
Правильно, пішли по кольорах. Зелений колір.
Можна йти.
Я не про пішоходів.
Я теж, я таке бачив в грі в кальмара.
Якщо номер зелений з білими цифрами.
Це волонтери, які допомагають військовим.
Якщо чорний.
Це військові.
Білий номер, зелені цифри.
Електромобіль.
Якщо машина прикордонників.
Наприкінці мають зелений козацький хрест і літеру В.
Вітаю, ти пройшов.
Дякую, сер.
Завтра будемо проходитись по номерам передач.
Але в мене тільки один плюс один є.
Значить, ти дивишся єдиний марафон. Все.